Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Я її ведучий Остап Яриш. Після 8 місяців російської окупації Україна звільняє Херсон. Як заявили в Білому домі напередодні, на Херсонщині Збройні сили України здобувають перемогу над загарбниками так само, як і в битві за Київ та в битві за Харків. Втім, у США наголошують, війна досі триває. І рішення про її закінчення Росія може прийняти будь-якої миті.
Мене надихають новини про те, як відважні захисники України увійшли в місто Херсон. Росія могла б завершити цю війну сьогодні, вивівши свої війська з решти території України.
А тим часом ЗСУ звільнили і всю Миколаївську область, окрім Кінбурнської коси. Про це заявив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Від самого початку війни в Миколаєві від російських обстрілів страждає критична інфраструктура. Який стан електромереж у місті та області і чому в деяких місцях відновлювати електрику в колишньому вигляді вже нема сенсу? Леся Бакалець дізнавалася в голови Миколаївобленерго Вадима Данилкова.
Півмільярда гривень збитків від обстрілів російської армії. Стільки попередньо нарахувало Миколаївобленерго за 8 місяців війни. І це виключно на тих територіях, до яких у фахівців є доступ.
Миколаївщина атакується постійно. Якщо в Україні перші атаки відбулися 2 жовтня, цілеспрямовані на енергетичну систему всієї України, то на Миколаївщині ці атаки відбуваються з самого початку бойових дій. Оскільки в нас постійно пошкоджуються трансформатори, от можете уявити, що на сьогоднішній день у нас тільки існує дефіцит, це 100 тонн трансформаторної оливи. Постійні обстріли, попадають трансформаторне, виливається трансформаторна олива. Вартість одної тонни трансформаторної оливи складає біля мільйона гривень. Тобто тільки на трансформаторну оливу, яку нам потрібно поповнити, нам потрібно зараз витратити 100 мільйонів гривень.
З лютого в Миколаївській області споживання енергії промисловістю зменшилось у 5 разів. Відповідно, зменшились і прибутки компанії. Вистачає, каже Вадим Данилків, тільки на паливо та скромні зарплати працівникам. І часто фахівці обленерго працюють в умовах, близьких до фронтових.
Якщо пропадає десь світло в результаті вибухів, в результаті пошкоджень під час бойових дій, це небезпечне місце. І саме в це місце вимушені виїжджати наші монтери. На щастя, в нас немає загиблих. Це дійсно велике щастя для нашої компанії, оскільки в наших колег, які знаходяться в таких самих умовах в зоні бойових дій, на жаль, є загиблі. Ми забезпечуємо ті бригади, які знаходяться близько до зони бойових дій, бронежилетами.
На схід від Миколаєва, де ще вчора були бойові дії та окупаційні війська, електромереж фактично не існує.
Цілі населені пункти фактично знищені. Там не існує ні мереж, ні населених пунктів. І в багатьох селах проживає по 10-20 людей, якимось чином там ми, де маємо можливість, подаємо живлення. В тих місцях, де відновлені мережі, вони відновлені неналежним чином. Ми там вимушені будемо після перемоги обов'язково поміняти опори, поміняти провода, поміняти підстанції. Ми зробили так, щоб дати можливість зараз отримати світло, подати в оселі, забезпечити можливість передачі електричної енергії. Але в такому режимі в мирний час і, звичайно, неможливо залишати.
Відбудовувати ці мережі в такому стані, як вони були, недоцільно. В Миколаївобленерго, кажуть, планують побудувати на цих територіях нові на основі сучасних технологій та нормативів Євросоюзу.
І міжнародний енергетичний кластер – це об'єднання великої кількості підприємств, які, в принципі, обрали як Миколаївський регіон, Миколаївобленерго, як пілотним проектом з відновлення електричних мереж.
За словами Вадима Данилківа, фахівці обленерго чекали на звільнення Миколаївської області та Херсона, щоб розпочати роботи.
No.
Учора голова Миколаївської ОВА Віталій Кім попросив працівників комунальних служб із деокупованих територій зв'язуватися зі своїми керівниками. Місцева влада планує повертати туди адміністративний персонал, щоб звільнені населені пункти знову могли повноцінно функціонувати. Леся Бакалець, Дмитро Савчук, Голос Америки.
На цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі.